Вау! Бе! Бе!
Небо. Красиве? Розкажи, що ти в садочку робила. А ще що?
Ням-ням.
Ого, це так стара бабуся ходить?
Угу. Мама.
А тобі сподобалося в садочку?
Бум.
Підеш завтра?
Бум. Бум.
Ялиночка?
Угу.
Тут це туя.
Ого. О.
Туя.
То.
Туя.
То. Ти.
Що там? А ну дивись, що я маю. А ну закривай очка, я щось маю для тебе. Закривай очка, закривай, закривай. Що це? Ведмедик?
Ти мама ме.
Відкрити?
Угу.
Відкриваю. А розкажи підписникам, як в тебе справи.
Это привет.
Все добре?
Угу.
Що ти в садочку робиш?
Да.
А спадки лягала? А що ти їла в садочку?
Угу. Ти не буде.
Їла макарон?
Угу.
А ти сумувала за мамою, доць? Олів'єшка.
Бе. Бе.
Небо?
Угу.
Красиве?
Угу.
Дуже красиве.
Ще раз всім привітики і одразу, друзі, вриваюся до вас з дуже класною рекомендацією, особливо для тих, хто ще не придбав подарунки до Нового року. До мене тут приїхало 4 неймовірні аромати, деякі з них на повторі, тому я можу сміливо вам рекомендувати. Продукція від компанії PD Paris сертифікована, а також приходить надійно упакована, тому можете не переживати, що щось розіб'ється. В них гарне упакування, тому також можна на подаруночок. І спішу вам повідомити, що у них просто шикарна акція зараз. При покупці від 4 ароматів з промокодом 2024 ви отримуєте мінус 50% на своє замовлення. Це дуже вигідна пропозиція. Тож, хто хотів давно спробувати нові парфуми, не втратьте цю нагоду, всі деталі в описі під цим відео.
Дивись, вона хоче ще. Ще хоче гладитись. <laughs> Клас.
А зараз буду вам розповідати, що змінилося в наших ремонтах, і буду починати з самого початку. Все, що пропустили від останнього відео, все зараз наздоженем і розкажу вам. Тому приємного вам перегляду.
Нам сьогодні заливали в систему воду і на днях будуть підключати вже опалення. Сьогодні починають роботу плиточники.
Ну і нехай це буде наше до. Хлопці розпочали укладку з кухні, тому що це була найбільша кімната. За 2 дні буквально поставили повністю на підлозі кухню, коридор та ванна, а вже потім приступили до стін. Так як я ще не могла визначитися зі швами, то мені робили суху таку розкладку, бо я не знала, як краще їх зробити. А це вже наше після. Мені дуже подобається, якщо чесно, і вже не терпиться побачити кінцевий результат. Тут ще не зафуговані шви, але, якщо чесно, я задоволена. І наша спальня тим часом перетворилась на склад. До речі, вже зараз нам плиточні роботи завершені повністю, ну, окрім фартуха на кухні, і будемо скоро стелити ламінат у спальні. Щоправда, ще підкладку я не купила.
Ми щодня в Епіцентрі <laughs> взяли гіпсокартон для інсталяції обшити і взяли також затирку фугу для швів. Це взяли сріблясто-сірий у ванну, а вчора я брала в кухню і взяли таку штуку, розчинник такий замість води.
І також приступили до стін в кухні, погрунтували, і чоловік вже станом на сьогоднішній день навіть пошпаклював, по-моєму, 3 стіни, якщо я не помиляюсь. Це перші результати у ванній кімнаті.
Попередні кадри зі вчорашнього дня, а це вже сьогодні. Ще трішечки залишилось. І ми вже ванну привезли. Клас!
Обрали таку ванну. Ціна дуже класна, фірма класна, Родовей. І навіть 500-700 гривень різниця, але подивіться, який відтінок різний в Цирсаніта і в Родовей. Забираємо ванну. Покажу вам трошки змін. Коротше, у ванні в нас вже плиточка всюди стоїть. Ще треба тут трошки доробити. І відкоси. Стеля у нас буде ось така. Як на мене, дуже красиво. Витяжку пробили. Вікно поставили нове. Що у нас тут ще? Коробка вже стоїть. Тобі подобається? Так. З плиткою вже майже все закінчила. Ще ванну покласти і зробити екран. Якось так. Сьогодні така погода гарна. 26 грудня. До речі, тут зарівняли. Цю купу будемо вивозити коли-небудь, не знаю коли. Але септик не засипали, бо ще там треба доробити дещо. Купила ось такий силікон. У нас сріблясто-сірий колір і затирка фуга, і силікон такий відтінок взяла. Хоча сказав консультант, що він може бути чуть темніший по кольору, ну але цей виробник чомусь так зробив. Не знаю чому. Одна ця баночка 300 гривень коштує. Цікаво, яка вартість буде за роботу, те, що будуть силіконити.
Це майже кінцевий результат, ще не засиліконено, але вже зафуговано. Щоправда, ще де-не-де фуга сохне, але мені дуже подобається. І наш Миколайко, який приходив ще 6 грудня, але хочу залишити ці кадри тут.
Є подарунки? Нема? А у тебе на ліжечку є подарунки? А ну шукай. Де той Миколай сховав подарунки? Га? Десь має бути під подушечкою. А ну шукай. <laughs> Ти що? Це подарунки Миколай приніс.
Ану, відкривай коробочку. Ні, отак відкривай кришечку, піднімай. <laughs> Що це? Це що?
P.
Печивко? Миколай знає, що ти любиш, бачи?
Том.
Що там?
К.
Ану, шукай, що тут ще є? Пюре?
Ням-ням.
Десь там ще щось є?
Не. Не.
Ведмедики.
Ням-ням-ням.
Угу.
Ки.
Ну, перше поснідай, мама відкриє, добре?
Угу.
А ну, давай дивись, що там ще є. А це що?
Туті.
Тьоті, а це? Що це?
У.
Шампунь твій? З малинкою?
У. Бу.
Волосечко мити, ану понюхай, чи пахне. Класно.
Это ки.
Відкрити. Давай. <laughs> Ай, як пахне.
Да, хи.
Два сім. Три.
Ти. Хи. Ти. Я. Ни. Ого.
<laughs> Ого, тримай. Це така іграшка. Складати м'ячики.
Хи. Ки. Мама.
Відкривати. Будеш уже бавитись?
Ого. Ого.
Ти їла халву?
Угу.
А де ти її взяла?
Там.
В холодильнику?
Угу.
А хто тобі дозволяв їсти халву?
Ні.
А хто тобі дозволяв її кусити? Хто?
А!
А навіщо ти без дозволу взяла халву?
Не то, мама.
Це ти стоп до халви.
То, мама.
А як ти так взяла без дозволу, навіть не запиталася у мами?
Це жах.
Де то
Мені це не подобається.
Видео?
Більше не їсти халву.
Сподіваюся, цей малий кадр вам підняв трішки настрою, тож я буду вже завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вимальовується для вас вже потрішечки картина нашого ремонту. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!